У мене е, ноги різні, різниця в два сантиметра, е, кульшовий суглоб і пошкоджений нерв, який не дає повноцінно рухатися в побуті. Ці заняття я відвідую півтора місяці. Заняття впливають на стан тіла дуже позитивно. Організм відновлюється, стабілізується хода. Я себе впевніше почуваю і на повітрі, тренуючись у воді, більш координую свої рухи.
Заняття дайвінгом, як мінімум, це, це ж не наше середовище. Людина не може жити в, в тому середовищі, але вона адаптувалася. І людина, яка погружається під воду, вона розуміє, що вона може дихати. Це то, теж певний адреналін. І це йому допомагає відволіктися від тих, від того повсякдення, що його зараз наразі окружає.